Ми з зверненням передаємо, нам депутат до нас виходив, Всі, всі піднялися, як ми підняли. Ну, нам реклами не треба, а в нас це єдина вимога. повернути наші... варіант, теж відрути. замінити, вони вже не ходять з ума. Є кого писати? Ну і назвіть себе будь ласка. Розвідки район, у нас біло церква тут на Гарлик, Володарка Петіїв. Вони всі мир Це вони всі в цій 72-й Білоцерківській приватні знаходяться. Вони розкидані, де конкретно. Ми навіть не знаємо конкретно, де вони там кожний де точно. Аеропорт. Ні, ну там розуміє. А де точно ми не знаємо? Й... А, що, точку, ми не знаємо. Ну, вони там. А зв'язок з ними є? Я, з, yeah. Є Рано приходить СМС вночі вони стоять, не сплять, їх спать перезвоню, ввечері. П'ять разів чи щось набирали, зв'язок пропадає. Єдине, чуємо голос, що там А хлопці щось розповідають про ситуацію? все нормально, хлопці. Нічого вони не матері. Настоящий мужчини та менше палати. І менше слухайте телевізор. Ви хто чуєте? Вони розповідають, десь щось десь просочиться. Знаєте, вже вони мовчали до цих пір. Кабачки збирають, варять. У воді їдять кабачки. Збирають дощову воду, щоб їсти зварити. То як написи. нормально, води нема напитися, то нормально, як вважаєте. Звіше в аеропорту вони дуже. Ну, а мій син і не було лікарства навіть, щоб я... йому оказати допомогу. Він три дні лежав і температура була що буває, як робити? А він судити, а пендиціти на місці прокапались і все. І не служать дальше. Це де таке бачене, де це вообще. Та морально люди не витримують, розумієте? Яка Україна велика, всі є жилаючі, бажаючі гроші такі зароблять, і їх не беруть, а наших як там там. Чотири місяці, Чотири місяці, Чотири місяці діти, там. Без, Без ротації, так? Ротації. Да. Нам Без ротації, ніхто на її не обіцяє. Нічого. Сказали, що ротації не буде. От ми просимо, щоб хоч чуть-чуть нам. Ми ж писали числа мобілізації. Да, ми ж дату указуємо, дивіться, 20, 20, 23, 11.3, 28.30. А скажіть, вони добровольці чи призвані? Прийшла повістка через воєнкомат кожному і кожен пішов по повістки, щоб не і сказали на 45 днів. Мені нам моє видати не сказали 10 днів тільки. Він попав під мобілізацію зразу і а зарплатньовани отримують. А коли їх туди забирали да ні, то їм даже не сказали, що їх туди бішли. Посадили в полі відправили. А зарплатні вони отримують якось? У нашей допустим зарплатня, не доходить. Чого не доходить? Дві дві з половиною до трьох тисяч. Якщо це можна для когось зарплата у таких діях і в таких ситуаціях, то я, це, я не реагую, що це зарплата. Сторожа отримують таку зарплату. сидять дома і, під, і біля дітей, біля жінок. Я теж таку зарплату отримую, дві тисячі триста гривень. Сьогодні говорив тисячу триста а в бойових діях участь брати, то це я да. ми всі роз, знаємо, що це не зарплата для таких людей. Хай у я, я розумію, там, це воєнні условиї. А де там? Заробна... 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 Злухи, Заробна... Усові... йде до сові ні їсти нігде, нічого, ні води? Хто зараз п'є бощо воду? А вони мусять.